Друзі, ну що, усім привіт! Я вас рада вітати в новому влозі. І ми з вами давно не бачилися, не чулися саме в такому форматі. Якщо у вас є бажання провести зі мною slow-раночок, такий сповільнений, дуже домашній, максимально трушний ранок, то я вас запрошую до себе у влог. Заварюйте собі каву або чай і будемо вриватися в цей день. Який у нас сьогодні гарний раночок. Слухайте, сьогодні ще, сьогодні, ну і в принципі взагалі ще нічого не саджала, там в мене просто жах, що коїться. Чесно вам скажу, що з малою дитиною не було часу і не було навіть натхнення. От, але зараз потрошку починаю себе ем, не те, що мотивувати, але, можливо, в якійсь мірі <laughs> мотивувати, щось робити по дому, знову ж саджати, знову там, займатися тими справами, які я дуже люблю, наприклад, блог, тому що, якщо чесно, якщо не вносити якусь долю ем, улюбленої рутини у декрет, то може поїхати кукуха, і це факт, дівчатки. А взагалі, дівчатка, я дуже хочу разом з вами сьогодні розпакувати парфюм на весну. Один із. Ви знаєте, що я дуже полюбляю парфюми, і бюджетні, і люксові. І так, зараз припудрюся швиденько. На голові в мене жах, я знаю, потрібно підстригтися, взагалі щось зробити, чесно, з тими волосами, тому що це просто жах. А от, я разом з вами хочу відкрити парфум. Я його тримала у себе на столику десь два тижні. Вже просто не витримую. От, я сьогодні нафарбована в такому піднесеному настрої, тому що я вже розповідала, що якщо нічого з собою такого не робити і не витягувати себе саму із цього дна, дніща декретного, то насправді все починаєш бачити в негативному ключі. Це вже факт, це вже доведено. Тому я намагаюся якось. <laughs> Так, і це у нас Kurkdjian Le à la Rose. Ось така краса. І насправді це вже друга пляшечка. У мене попередня була версія саме парфюму, а це туалетна вода. А єдине, що тут є трошки цитрусу у парфюмі, в туалетній воді конкретно витримана троянда, і тут більше таких квіткових нот. Я саме зараз такі ноти і полюбляю. Давайте разом з вами відкриємо. Так. Ось така краса. Я вже відчуваю цей аромат, блін, як я його обожнюю.
Таке пакування дуже класне. О, тут в мене повідомлення від парфумерного будинку спеціально для нас з вами. Не знаю, що вони тут написали. А, ну, ласкаво просимо у максимально жіночний аромат а ла Rose. Це аромат спеціально для тих, хто полюбляє відчувати на тілі ніжні дотики рози. Ну, коротше, тут е, історія створення. І ось так виглядає сама пляшечка. Трошки по-іншому виглядає. <clears throat> Бачите, вони трошки відрізняються. Але всередині також є ось така троянда, прикольна. Ну що, перший пшик. Знаєте, для мене це такий образ максимально жіночної е, жінки. Е, я би сказала, може навіть і дівчини, але однозначно не інфантильний образ. Він дуже легкий, він дуже весняний, дуже такий вишуканий. Абсолютно вони не будуть вас душити, тому що як туалетна версія, так і парфумна версія, вони не дуже стійкі. Але вони будуть відчуватися, якщо ви підійдете досить близенько до людини. Це як така, знаєте, тоненька, максимально жіночна трояндова вуаль. Я не знаю, як пояснити, але якщо вам подобаються такі квіткові аромати, тут нема пудри, то вам сподобається і цей. Отже, ще раз покажу вам поблизу, як виглядають ці аромати. Бачите, це парфюм жіночний, це туалетна вода жіночна, і є також в них парфюми з цієї лінейки для чоловіків. Якщо цікаво, там більш такі прохолодні нотки і є також досить таки багато цитрусу. Якщо цікаво, можете придивитися, він не дешевий, але, знаєте, на, на мою думку, це єдиний парфум, який я використала до дна. А в мене дуже багато різних ароматів, і це, ну, скажімо так, про щось таки свідчить. На мою думку, знову ж таки. Так, ну що, всім привіт іще раз. Хотіла з вами трошки поговорити ще про схуднення. Це така дуже болюча для мене тема, тому що я набрала за вагітність двадцять шість кілограм. От, першочергова, першочергова <laughs> в мене а, вагі, вагітність, вага була п'ятдесят вісім кілограм, п'ятдесят дев'ять. Зараз я важу шістдесят п'ять. Е, мені було б ще в ідеалі десь п'ять кілограм мінуснути, трошечки схуднути. Ось так я зараз виглядаю, тому що дівчата питали, як у мене зі схудненням і що я для цього роблю. Е, дівчатка, дивіться, зараз я ем, харчуюся інтуїтивно і, мабуть, що інтервально. Всі ви чули про Інтервальне схуднення, тобто сніданок там одинадцята-дванадцята ранку і їси до шостої, після шостої ти вже не їси нічого. Якщо прям сильно, ну, сильно-сильно захочеться, то можна там, не знаю, я інколи собі дозволяю йогурт. А, але спочатку, що я зробила, у мене дуже довго стояла цифра шістдесят сім шістдесят вісім кілограм, взагалі не рухалась. Я прибрала а, усі вироби, там, типу круасанів, усі хлібобулочні вироби, коротше. Це було дуже важко, тому що на ГВ це єдине, на чому я жила, якщо чесно. От, прибрала солодке, ну і, в принципі, всі солодкі напої також. Інколи я собі можу дозволити, інколи Сан-Пелегріно, але це дуже прям дуже-дуже рідко. От, ну і зараз шістдесят п'ять кілограм, подивимося, що буде далі, тому що є куди насправді худнути. Але я влізла вже в джинси, от, і не в одні свої джинси, і це класно. Але єдине, що у мене сороковий розмір, тридцять восьмий розмір, або в тридцять шостий. От, у мене просто декілька варіацій джинсів є. У мене лишилася парочка джинсів після того, як я худла з Белою, тому якщо ви зараз вагітні вдруге, ні, вперше, <laughs> будь ласка, зберігайте речі, якісь, ну, такі трошки оверсайз, тому що вони вам знадобляться, коли ви будете худнути, у вас буде цей транзитний період, коли нема що вдягнути, купляти нові джинси нема сенсу, тому що ти схуднеш. От, тому просто от зберігайте. У мене на такий випадок було аж дві пари джинсів, які я чередую. Більше в мене джинсів немає, насправді. А ще дуже хотіла зняти фаворити, але не дуже хочу знімати окреме відео на YouTube, тому що лінь і нема часу. Тому а, вирішила все це показати у влозі, що взагалі я маю на своєму столику, чим я фарбуюся, що мені дозволяє швидко привести себе до ладу. От такий макіяж, як сьогодні, я зробила досить таки швидко. Єдине, на чому я, над чим я заморочилася, це, звичайно, стрілки. Але основа, там губи, брови і так далі. Зараз я вам, власне, покажу. Так, дивіться, ну ось вся ця краса, мій скарб. Насправді я дуже рідко буваю в цій кімнаті. Я в цій кімнаті в основному знімаю. Всі знають, що це моя така невеличка студія. А, і всі рілси ви бачите у мене з моєї спальні, власне, з гардеробної <laughs> кімнати. А, це, якщо що, от я планую, планую все ж таки повертатися до рілсів в цій кімнаті, але не завжди в мене <laughs> все виходить, тому що це перший поверх, а я в основному на другому поверсі і знімаю, коли малий спить. От, тому мені потрібно бути поруч. Коротше, так, заговорила вас. Давайте покажу вам, чим я, власне, користуюся.
Що є на моєму столику, ну, не на столику, а що я з собою перенесла на другий поверх і що в мене постійно під рукою. Так, ну, по-перше, це мої рятівники, можна так сказати. Це Кіка, Кікапласт Ларош і Кікалфейт Плюс, ну, також, в принципі, та ж сама система, і склад від Avène. Дівчата, це найкращі засоби. Ну, мабуть, чули, що це улюблений крем Хайлі Бібер. І як би до неї там хто не відносився, дійсно, вона там дуже специфічна людина. От, але хочу сказати, що е, шкіра в неї класна. І якщо цими засобами користуватися, конкретно в ті дні, коли шкіра трошки така роздратована після пілінгу, або зазвичай, ну, коли хочеться трошечки блиску на обличчі, не на постійній основі, але тим не менш дуже раджу вам придбати ці кремчики. Єдине, що якщо у вас шкіра схильна до прищів, то не раджу. От, мені тридцять вісім, мені зараз окей. Але у двадцять сім, мабуть, що мене посипало від такого щастя. Але дуже класно зволожує, просто супер. І ще я чула, що може прибирати акне. Не знаю, дівчата, напишіть у кого як. Тому що в основному чула від наших дівчат, що висипає, а від американок і європейських блогерів чула, що навпаки прибирає прищі. Не знаю чому. Так, полюбляю бренд Skindra. Супер-супер бюджетний, класний Let Your Skin Feed On. Супер е, класний крем на кожен день. Якщо шукаєте бюджетно, класно, е, приємний дозатор, приємний аромат кавуна, зволоження на двісті плюс, навіть краще, ніж там від таких luxury кремів, дуже-дуже вам раджу. Далі, що у мене блищить зараз на моїх скулах? Це в нас L'Oreal Lumi Le Glass. Конкретно це в мене колір шістсот десять, блін, дівчатки, це просто аналог стіку від Chanel. Він настільки класний, він настільки делікатний, у мене просто немає слів. Просто таке сяйво, що це, ну я не знаю, настільки делікатне, не знаю, буде... А, ось, бачите? Ось така краса. Є багато там кольорів, але конкретно цей найкращий. Далі полюбляю ось такий бронзер скульптор від Milk. У мене колір, звичайно, що Toasted, сірий, класний, дуже адекватний по ціні. Так, далі бронзер, я на нього робила огляд, це Dior. Я не знаю, зможу я відкрити одною рукою або ні. Дуже класне пакування, таке, знаєте, в стилі Dior. У кого нема грошей на сумочку, можна купити собі бронзер. <laughs> Дивіться, у мене четвертий колір, матовий. Ще в нього такий запах, просто нереальний. Дивіться, ось такий колір. Що ще у мене зараз на обличчі? Рум'яшки від Saint Laurent.
У номері нуль шість, матові, дуже класні. Так, однією рукою не відкрию, або відкрию зараз. Ось так вони виглядають, вони зараз на моєму обличчі. Матові дуже гарні, на засмагу будуть супер. Контур просто обожнюю. І з люксу, ніколи не купляла люксові олівці, але цей просто, ну, подивилася в Насті Мельник, і я просто закохалася. Це в нас Chanel. Кажуть, що це улюблена комбінація Lily Rose Depp. А, так, Chanel, і це у нас колір сто шістдесят два. Ось такий колір, він трошки рудий, можливо, але, в принципі, ну, я б не сказала, що прям супер рудий. Ну, гарний, гарний, гарний. І дуже стійкий олівчик. Так, що ще можна виділити тут такого прям супер класного? Ну, по-перше, тінт ем, від корейського бренду. Взагалі, я не в курсі, що це за бренд. Дівчатки, перший раз його бачу. Е, купляла у нас тут, в магазині Нормал. І він дуже стійкий і дуже класний. Ну і взагалі, е, ну, тінти – це просто любов на літо, тому раджу. Що б я виділила, що мені сподобалося і що не подобається багатьом зараз, це в нас тон Super Stay від Maybelline. Він матуючий, він не сподобається, якщо у вас суха шкіра. Номер у мене сто вісімнадцять, зараз він у мене на обличчі, він у мене не стікає, не западає в пори, не стає коркою. Ну, в багатьох дівчат я чула саме такі відгуки. Не знаю, в чому секрет, можливо, в тому, що я, скоріш за все, припудрюю все пудрою. У мене така пудрочка є прозора, дуже класна від Saint Laurent. Можливо, в цьому секрет. До речі, про пудру. Пудра десять з десяти. Ну, не той палець, але ви зрозуміли, так? <laughs> Зміст. Так, така дуже прозора і дуже класна. В мене колір All Hours Hyper Finish Translucent. І ось така парочка в мене. Консилер Rose Inc. Дуже класний, дуже плотний, перекриє прям все. Блідий колір, але мені ок. Ем, най-най-найсвітліший, який у них там є, ел екс нуль один нуль нуль. Масло для губ від L'Oreal, це аналог Dior, дуже класний, блищик такий зволожуючий, зараз також на губках в мене з гіалуронкою. Тінями я зазвичай не користуюся, але якщо я беру якусь палетку, то це ось така палеточка від Saint Laurent. Є такий колір гарний, дивіться.
Просто. Видно звідси? А, ось так. Такі бльосточки дуже гарні. І це в нас сотий номер. От. І ще без чого не обходиться жоден мій манікюр. Зараз, звичайно, в мене руки просто в жахливому стані. Але зараз я разом з вами їх приведу до ладу. Це ось таке масло. Так, це ось таке масло для кутикули. Бачите, в мене кутикула просто в хлам, ще й ніготь зламався. Зараз я вам покажу, що буде з ручками після того, як ми нанесемо це абрикосове масло. Так, це вже я нанесла масло на кутикулу. Цю пасту або масло, не знаю, як правильно називається. І бачите, жодної сухої шкіри. Звичайно, що манікюр тут просто жахливий. У мене тут ще пів ногтя відпало, тому що я просто зламала <laughs> свої нігті і довелося все обрізати. І ось так наношу на всі ручки. Ось такий натуральний в мене виходить манікюр. Дівчата, мрію про гель-лак, але, мабуть, що не в цьому місяці це точно. Але дуже класна штука, якщо хочеться зробити все швидко і щоб виглядали ручки, хоча б принаймні охайно. А поки я тут збираюся, зараз поїду в магазин, мама взяла малого, так, прибираємо це, і пішла з ним погуляти трошечки біля будинку. Для мене це просто, знаєте, п'ять хвилин тиші, це клас. Я збираюся і буду дивитися влог Наташі. Обожнюю, я так давно її не бачила, це моя подружка ще з Києва. Дівчата, дуже раджу взагалі підписатися на моїх подружок, на Дашу, Наташу, на Леру. Я лишу силочки внизу, у них дуже класні, цікаві відео. І зараз, ну, це прям дуже актуально підтримувати український YouTube, тому дуже раджу. У Наташі дуже класний контент, шикарний ще. Ну і, звичайно, хто не бачив взагалі Лєрочку Кам'янську, ви дуже багато чого пропустили. Я б сказала, в неї, знаєте, рівень самоіронії – це просто щось неймовірне. Я обожнюю її влог, тільки також почала дивитися, ще не дивилася. Вона зараз живе в Америці, і якщо комусь цікава тема Америки, то дуже-дуже вам раджу. Отже, посилання я залишаю. Даша ще не почала знімати, але як тільки вона почне знімати знову, я лишу посилання, поки що я можу залишити вам силочку на її інстаграм. Взагалі хотіла трошечки з вами поговорити на мамську тему, трошки пожалітися. Моєму синові сім місяців виповнилося. І ми почали прикорм з шести місяців. Я мала такі прям наполеонівські плани, думала, що він буде їсти так само, як і донька моя. Тобто одразу, коли їй там виповнилося п'ять місяців, я пам'ятаю, в неї з'явився інтерес. І ми їй там почали там пропонувати каші, там фрукти, овочі і так далі. Вона все їла. Вона не випльовувала. Тобто вона відкривала рота, ти їй даєш ложку, вона ну, з'їдає. Ну там щось, може, спадало, але не принципі, не принципово.
З цим взагалі ж просто муки якісь. Він все спльовує, і ми місяць е- просто, ну не знаю, і серцем, і потом, і кров'ю намагалися якось його залучити. Начебто у нього є ем, цікавість до їжі, але взагалі все спльовує. Просто майже нічого не їсть, і це така проблема, я чесно не знаю, що робити. В основному він на молоці, звичайно, якщо він там з'їсть одну ложку каші, це просто щастя. А, от, я не знаю, починали ми з овочів, а, потім фрукти, потім каші. От, і, ну, фрукти він ще може з'їсти, йому смачно, але так в цілому взагалі йому не цікаво від слова зовсім. І я вже розмовляла про це із медсестрою на станції здоров'я тут у нас в Норвегії. Вони кажуть, типу, все нормально, просто всі діти різні, там когось так, когось так. Тобто спочатку треба його там зацікавити, перші два місяці не, не, там, не, не критично, але не знаю, у мене просто, якщо порівнювати з донькою старшою, різниця просто колосальна. І, ну, якби це проблема, через це я не можу його лишити на довгий проміжок часу взагалі з кимось, тому що я не можу замінити навіть одне годування грудьми на кашу, скажімо так. Роздратована шкіра, підборіддя через те, що він їсть, в нього почалася екзема, через те, що ми йому пропонували там фрукти, деякі цитрусові. Ми все це прибрали, звичайно, але екзема не зникла. Зараз користуємося гормональними мазями для того, щоб її трошки прибрати, вона трошки стухає, але кожного разу, коли він щось їсть, навіть ту ж саму кашу, їжа, ці слюні, ці зуби, воно все отак от по обличчю, і обличчя знову червоне. І це прям така дуже велика проблема. Будь ласка, порадьте мені, що ви робили, коли ваша дитинка не їла, що <laughs> можна взагалі? Я вже всі рецепти пробувала, єдине, що я йому не пропоную, це шматочки. В нього ще нема зубів, вони тільки лізуть. Мені здається, що він може подавитися просто. Вот, і я не знаю, що робити. Будь ласка, для мене це така дуже болюча тема, тому що в мене старша, блін, з їжею це просто капець. От, і ще й молодший, який нічого не хоче їсти. Для мене це прям катастрофа, як для мами, яка дуже любить готувати і там і таке інше. Я би, може, і зробила йому якісь там блінчики, оладки з, не знаю, з бананчиком на яйці і трошки муки. Але я його знаю, чи він буде це їсти, в нього ще нема зубів. Так, якщо йому покласти їжу, він, йому цікаво, він починає ручками там трогати і до рота. А ложку даєш, це, це просто жах. Вся каша на ньому, на мені, я потім все це відмиваю.
У мене тут вечеря для своїх, а хтось ще додає овочі, щоб малі їли овочі у м'яско. <laughs> Я додала кабачок. Я візьму трошки пасти зовсім, а з м'ясом буду їсти з салатиком. Ось так. <laughs> А, да, да. А, а, да, да. А зараз я вам покажу просто <clears throat> реальність життя із дітьми. Тому що я дуже багато коментарів отримую із розряду там в тебе все ідеально, чисто, кава на заставці завжди, троянди так чисто, гарно. Зараз я вам покажу, як в мене реально. Тут вже нема такого розуміння, як чистота, тому що, ну, просто <laughs> книжки, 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 іграшки. Ну да, тут гарно. Але тут ось така фігня. Так що, якби, таке життя. Зараз на годинку вісімнадцять сорок вісім. А, і зазвичай в цей час я <clears throat> мию малих. От, а, але зараз син заснув на третій сон. Тобто він ляже ще не раніше десятої, мабуть, що так. А донька пішла з татком, вони пішли до сусідів. І в мене є тридцять хвилин тиші. Я змогла сісти сама, поїсти сама. Я в шоці, дівчатки. Це просто щось нереальне. Тільки мама мене зрозуміє. Зараз дала сину трошки йогурта а, без цукру. От, звичайний йогурт, ну такий прям натуральний. І йому сподобалось, до речі. От, я в шоці. Можливо, я просто йому даю якусь несмачну кашу. Питання. Я не знаю, наскільки чутна ця краса і ця тиша. Ми з малим, він в мене зараз на руках, хоче з вами попрощуватися, тому що а, в нього зуби, <laughs> і в нас буде знову ж таки весела ніч, а точніше відсутність сну. Якщо є якісь поради, пишіть. <laughs> Ну, а я з вами буду прощатися і усім па-па. Ми тут удвох. <laughs> До зустрічі.